Вітаю, мене звати Микола. Поговоримо сьогодні про таємні організації. Сама основна таємна організація – це Аннунакі. Чому основна? Тому що, згідно записів, Аннунакі створили людство. Хто такі Аннунакі і звідки вони з'явилися? Про Аннунаків вся інформація написана в шумерській літературі, точніше, в шумерських клинописних табличках, які розшифрували вчені східнознавці. Вони повністю отримали інформацію про те, що було раніше, як була створена цивілізація і до його, до якого часу, до останнього часу записувалися всі дії і все, що було зроблено на землі. Почнемо. Аннунакі – це інопланетяни, які з'явилися на Землі десь близько чотириста п'ятдесят тисяч років назад. Звідки вони прилетіли? Вони прилетіли з планети Нібіру. Це вона називається дванадцята планета Сонячної системи. Чому дванадцята? Тому що є свій у аннунаків рахунок планет. Це Сонце, Місяць і потім ідуть планети. Нібіру – це дванадцята планета. Тобто планета, яка крутиться навколо Сонця. Но всі планети, про які ми знаємо в нашій сонячній системі, вони крутяться в горизонтальній площині, а Нібіру крутиться в вертикальній площині. І вона робить один оберт навколо Сонця за три тисячі шістсот років. Тому ми нічого про цю планету не знаємо. Ми знали тільки із шумерських записів про цю планету. І що ж там написано в цих шумерських записах? Тобто, повторююсь, чотириста п'ятдесят тисяч років назад група анунаків висадилася на Землі. Це коли планета Нібіру знаходилася дуже близько від планети Землі, пройшла висадка. Значить, планета Нібіру, вона має розміри в три рази більше, ніж Земля. Вона крутиться навколо Сонця за три тисячі шістсот років. Тобто, виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що люди, аннунаки, вони мають зріст десь шість метрів, в три рази більше, чим звичайна людина. Вони висадилися, їм було потрібно золото.
Золото потрібно для того, щоб створити, не створити, відновити. Не відновити, покращити атмосферу навколо Нібіру, тому що вони далеко відходять від Сонця, і атмосфера випаровується. Тобто вони роблять золотий купол навколо планети Нібіру, і по, по цьому їм потрібно золото, ну і інші рідкоземельні метали. Спочатку вони хотіли, вони приземлилися в Месопотамії. Месопотамія – це територія сучасного Іраку між річками Тигр і Єфрат. Вони спочатку хотіли це золото качати із Персидської затоки, там його доволі багато, але недостатньо, чим їм потрібно цього золота. І вони знайшли дуже добрі залежи золота в Південній Африці. Тому така невеличка е, зупинка, вони хотіли просто накачати золото, е, вона перетворилася в експедицію. І доволі довго, тому що е, золото потрібно видобувати, тобто робити кар'єри, організовувати соціальний бит і займатися битовими питаннями. Чому вони називаються Аннунаки? Значить, Ану – це верховний вождь, правитель планети Нібіру. Тому інопланетяни, які прилетіли з Нібіру, і називаються Аннунаками. Він сам не займався розробками золота, він відправив своїх синів, старшого Енліля і молодшого Енкі. І чотириста п'ятдесят тисяч років назад почався видобуток золота. Він тривав доволі довго, до тих пір, поки Аннунаки, які робили, працювали на кар'єрах, не зробили, не захотіли, робота була дуже важка, і вони захотіли захватити власть на планеті Земля. Тому вони підняли мятеж. Мятеж подавили і почали думати, що робити з мятежниками. Значить, підключилися керівники планети Нібіру і на совєті прийшли до висновку, що дійсно робота дуже важка, тому потрібно щось придумати. І Енкі, син Ану, сказав, що можна зробити це все таким образом. Є створити примітивного робітника Адаму, який буде займатися видобутком золота. А і Аннунаки будуть всім цим процесом керувати.
Так і порішили. Тобто, все почалося. Значить, біолабораторія. Аннунаки мали прекрасні знання по генетиці. Тобто, вони знайшли гуманоїда, ну, які вже були на планеті Землі, тільки вони були в розвитку такому, може, трошки краще, ніж мавпа зараз. Та, і е, брали сперму від земних гуманоїдів і, для, і використовували е, жінок, яких запліднювали спермою, жінок анунаків, яких запліднювали спермою. І таким образом генетична лабораторія вивела Адаму примітивного робітника. Його зробили доволі великим, десь метрів двадцять, щоб міг він робити дуже важку роботу, тягати гори, скелі, землю. І дуже неприхотливого. Він міг пити воду з канави і їсти траву. Ось так, що вийшло. Но так як він був скрещений із інопланетною жінкою, він не міг розмножатися. Тому Енкі, він продовжив експеримент. Він зробив копію жінки, із, використовуючи лабораторію. І так це вдалося. Тобто не з першого разу, але вдалося. І ми отримали Єву. І Адам і Єва вже могли мати потомство. Так як вони були дуже великі, у них були великі діти, тобто я вже розказував, це десь двадцять метрів висоту. Но попросили ті анунаки, які жили на планеті, щоб зробили їх трошки меншими, десь метрів шість висотою. Ну, за допомогою генної інженерії це все неважко було зробити. І мало того, що почали вони давати потомство земляни, почали ще до цього вмішуватися і аннунаки. Так що почалося потомство ще від земних жінок і аннунаків. Ну і наоборот. Ось так і людство почало розвиватися. Ми отримували такі дуже інтересні, інтересних людей, але це вже не тема цієї розмови. Що ще можу сказати, що Адам, він прожив дев'ятсот тридцять років. Я думаю, що дійсно це так воно і було. Тепер трошечки поговоримо про вік. Тобто, коли для Аннунака, який прилетів на Землю, і сонце крутиться три тисячі шістсот років за його нібіровський рік, ну це воно літало як метеор. Тому Для земних людей аннунаки вони були як богами, тому що вони, наприклад, могли, як, якби вони могли жити сто років, то для земної людини це десь, виходить, триста шістдесят тисяч років. Це ось така інформація. І другий момент, тому перші люди, які з'явилися від схрещування земних гуманоїдів і анунакських жінок, вони могли жити доволі довго. Ну і Адам дев'ятсот тридцять років. Чому Нібіру дванадцять? Трошки відійдемо в сторону. дванадцята планета. Це вже я розказав, що перша планета Сонце, друга місяць і так далі. Нібіру вона виявилася дванадцять. Тобто у анунаків дванадцять людей, вони являлися властю в Нібіру. Вони ж таку саму схему зробили і на Землі. Ну, там хитра система, це в шумерських табличних, табличках було написано, в записах, що кожна людина має свій код. Самий крутий код це у Ану був, в нього шістдесят, потім його першого сина Енліля п'ятдесят, у Енкі був код тільки сорок. Ну і так далі. Тому система зчислення з'явилася на Землі, точніше у шумерів, шістдесятирічна. Тому ми маємо шістдесят секунд, маємо шістдесят хвилин, маємо круг триста шістдесят градусів і так далі. Тобто це все пішло від інопланетянів, анунаків. Доволі складна система зчислення. Коли взяти ті комп'ютери, які зараз працюють у людства, це тільки двохрічна система зчислення. Тобто там ми маємо два значення – нуль і одиниця. Тобто ми можемо представити, які можливості мала вичислительна техніка, вичислювальна техніка у анунаків. Ну і так далі. І генетична інженерія. Ну, про що конкретно було описано в шумерських записах. Людство почало, ну, продовжуємо далі, людство почало розвиватися, людей ставало все більше і більше. Ми навіть, ну, не ми, є фотографії, що десь на сході, Близькому Сході, знаходять могили, там знаходять скелети, які дуже схожі на людей, тільки мають зріст десь шість метрів. Тобто ми можемо вже сказати, що це були перші люди, чи це були скелети самих аннунаків, які залишилися в землі. І так воно все продовжувалося. Аннунаки керували людьми, людей ставало все більше і більше. І ось наступив такий момент, що аннунаки прорахували двадцять тисяч років назад повинен пройти Нібіру біля землі дуже близько.
І це приведе до дуже страшної катастрофи. Там піднімуться вже води на дуже високу висоту, там вже зійдуть шапки льодовикові із полюса, і вони затоплять, ці хвилі затоплять землю від цих страшних катаклізмів. Енкі дуже не хотів, щоб людство гинуло, тому він своєму, своєму помічнику, це біблійський Ной. Давайте трошечки по Біблію, про Біблію поговоримо ще. Біблія – це десь четверта реінкарнація шумерських записів. Вони дуже тісно переплітаються, шумерські записи, з Біблією по Ветхому Завіту. Тому всі події, ну, майже збігаються. Все залежить від того, хто інтерпретував інформацію. Так що біблійський Ной, він був помічником у Енкі, і Енкі дав йому команду зібрати генетичні матеріали із всіх тварин, які є на землі, дав йому капсулу, яка повинна пережити катаклізм, і попросив його всіх своїх там рідних, знайомих, кому хто там виконує якусь роботу, да, зберегти в цій капсулі, і дав йому генну лабораторію, тобто поділився своїм секретом. Маючи генну лабораторію, так забіжу наперед, скажу, що Ной він прожив трошки більше за Адама. Тобто Адам прожив дев'ятсот тридцять років, Ной прожив дев'ятсот п'ятдесят років. І перед катастрофою Аннунаки на космічних кораблях піднялися в космос, а катаклізм накрив землю. Значить, капсула витримала, вода почала потихеньку спадати, вже оголялися місця, оголялася земля, но Месопотамія між Тигром і Єфратом, вона була затоплена, і тому вода спадала не, не так швидко, як хотілося. І почав Ной в своїй лабораторії відтворювати людство. Тепер зробимо ще невеличкий такий відхід від теми. Тобто я писав раніше відео про кроманьйонців, неандертальців. Тобто можна прийти до такого висновку, що неандертальці, вони були крутіше за кроманьйонців, тому що це була, це були гени, це була кров самих богів, аннунаків. А кроманьйонці, тобто ми, людство, яке через двадцять, двадцять тисяч років тому назад з'явилося, воно все вже було виведене з пробірки. Тобто, ну, це трошки не та інформація, що нам показують по історії, але вона, історія нам показує ту інформацію, чим ми можемо оперувати, тобто ті дані. А так, робити якісь там висновки, все остальне ми можемо тільки маючи більше трошечки інформації. Тобто я зроблю такий висновок, що неандертальці, вони були крутіші, в них був більший мозок, вони були більш витриваліші, в них було крепше тіло, вони могли робити важку фізичну роботу і були розумнішими. Ми, кроманьйонці, дуже слабкі і невитривалі, но достатні Наші можливості для того, щоб продовжувати життя на цій планеті. Так, людство відродилося двадцять тисяч років назад. Інопланетяни Аннунакі, вони повернулися на Землю. Значить, вони вирішили вже діяти трошечки по-другому. Тобто вони вирішили розділити людство. Вони розділили людей на частини. Одна частина – це гирло Ніла, друга частина – це гирло Інда, третя частина – це Сінайський напівострів. Самі вони построїли штаб, збудували штаб в Єрусалимі. Вони там зробили центр управління польотами. Так як їх космодром ще був затоплений водою, вони в Гізі, в Єгипті побудували дві піраміди, які були маяками для космічних кораблів. І самі забрали вони собі Сінайський напівострів. І почали віддалятися від людей. Раніше вони керували людьми, а зараз вони ввели таке поняття, як цар. І вони цих царів вирощували. Ну, готували для керування. Тобто це перші царі, які дали людству боги. Тобто перед самим катаклізмом Аннунакі дали людству цивілізацію. Це шумерська цивілізація. Тобто людство вже достало такого рівня розвитку, що воно вже могло вважатися цивілізацією. І так ми маємо розселених людей. Мало того, що ми маємо три частини людства, ще змінили мови Аннунаки, для того, щоб люди не змогли збитися воєдино і щось зробити таке дуже серйозне і дуже страшне. По Біблії вони хотіли построїти гору до неба, дістатися до Бога. Що це таке, я не знаю. Ну, щоб цього не було, змінили мову. Як можна змінити мову? Ну, це моя теорія, я думаю, за допомогою вірусів. Тобто вони керують людством за допомогою вірусів. Тобто ці віруси як вносять якісь зміни в клітину організму, тому що аннунаки – це генії генної інженерії, і модифікують людство під потреби. А коли потрібна якась дуже серйозна зміна, ну, наприклад, як ковід дев'ятнадцять, тоді вносяться більш серйозні зміни. Ну, саме головне, щоб витримав організм людини. Да, всі ці зміни. Ну, ковід дев'ятнадцять привів до того, що багато людей померло, не витримало цих змін. Я думаю, таким же образом можна і змінити мову людини за допомогою генної інженерії. Все, людство почало жити, людство почало розвиватися далі. Но десь чотири тисячі років назад Вже Аннунакі, я говорив, що їх керує дванадцять осіб, і вони щось між собою не поділили. І почалася ядерна війна. Тобто ця ядерна війна, вона дуже багато чого розрушила. От, наприклад, море, яке було на місці Мертвого моря, стало мертвим морем, там дуже багато місць з завишеною радіацією. Ну, і шумерська цивілізація чотири тисячі років назад, після цієї ядерної війни, вона припинила своє существування. Но глиняні досочки вони залишилися, і інформацію вчені розшифрували. Значить, є такий письменник Захарія Сітчин, він східнознавець. Коли мені перший раз попалися книжки, це «Тайна дванадцятої планети», «Битви богов», ну і так далі. У нього багато, багато серія книжок. Я спочатку думав, що це фентезі, фантастика, але це виявилось якраз розшифровка цих е, досочок е, з інформацією клинописних шумерської цивілізації. Так що вся інформація взята звідти. Е, зараз людство розвивається, також не може знайти якогось такого направлення одного, воює між собою, б'ється за рідкоземи. Тобто ми можемо зробити такий висновок, що боги, вони ж аннунаки, вони просто зійшли, не зійшли зі сцени, не зійшли. Вони керують нами, є багато тайних організацій, товариств. Вони свої космічні кораблі заховали в космосі, чи заховали в горах, чи під водою. І так, як і раніше, вони займаються золотом і рідкоземами. Тобто тут навіть оце президент Америки Трамп захотів підписати, підписав договір про рідкоземи з президентом України Зеленським. Да, так що це така основна, це така важна тема для аннунаків. Ну і будемо надіятися на те, я думаю, надіємося на те, що людство так і залишилося кар'єром на землі, но аннунаки не, не дадуть нам можливість унічтожити самих себе. Тобто ми повинні вижити. Ну, ось така історія про таємні організації. Перша і основна таємна організація, з моєї точки зору, це Аннунаки. Дякую всім, гарного дня.